Вітаю вас, підписники та гості на кулінарному каналі Будні майстра. Сьогодні легко і швидко приготую смачну фаршировану курячу грудку, до якої чудово пасує як гарнір маринований запечений соковитий гарбуз. Ця страва є з серії корисного і смачного харчування, тому, думаю, піарити її не потрібно, краще без зайвих балачок почати готувати. Щоб дошка не ковзала у вас по робочій поверхні, підкладіть під неї рушничок або силіконовий килимок. Зрізаю з грудки мале філе, воно мені ще знадобиться, і зачищаю м'ясо. А далі роблю кишеньку в грудці, щоб потім туди покласти начинку, притискаю його і розрізаю. Нарізаю мале філе на кубики і приготую маринад для м'яса. В миску кладу сметану або йогурт, вливаю соєвий соус, суміш трав з базиліком, він чудово пасує до курки, сухий часник, сіль і вливаю олію, а ще копчену паприку. Все перемішую до об'єднання інгредієнтів, кладу в маринад курячу грудку та просочую її маринадом. Залишаю в спокої хоча б на хвилин 20, а поки приготую начинку до м'яса. На помідорі зверху роблю хрестоподібний надріз, а потім заллю окропом і залишу на декілька хвилин. Таким чином шкірка з томатів легко знімається, без зайвих витрат на брутто. При бажанні цей процес можливо пропустити, але щоб не перевантажувати шлунок зайвими елементами вбрання помідору, роблю саме таку процедуру. Нарізаю помідор на кубики. Також подрібнюю болгарський перець. Натираю на терці з великими отворами твердий сир, він чудово об'єднає навколо себе начинку і з'єдную в мисці всі складові начинки. Кладу в посуд подрібнене філе, всипаю болгарський перець, а також помідор і натертий твердий сир. Додаю сіль, чорний перець і йогурт або сметану. Все перемішую до об'єднання інгредієнтів. Начинка готова, тож саме на часі начинити нею філе. Воно вже встигло просочитись маринадом, отже викладаю його на фольгу і створюю з неї, так би мовити, човник. Далі вдосталь, не шкодуючи начинки, фарширую грудку. Обгортаю її фольгою, при бажанні можливо загорнути філе в ще один шар фольги. Вкладаю м'ясо в форму, наливаю трішки води на дно і ставлю запікати в духову шафу при температурі 180 градусів Цельсія приблизно 25-30 хвилин.
Приблизно за 10 хвилин до готовності відкриваю фольгу, щоб зарум'янити верх курячої грудки. М'ясо чудово запеклось, воно соковите і ніжне, як ви бачите, отже наріжу його на шматки і подам до нього, як на мене, ідеально пасуючий до цієї страви гарнір з соковитого та духмяного запеченого гарбуза. Відеорецепт вже на каналі, посилання на нього закріплю вам в коментарях. Готуйте і хай все у вас вдається. А якщо ви за розвиток українського контенту, то підписуйтесь. Якщо відео сподобалось, поставте подобайку і поширте в соціальних мережах. А ще залишайте свої враження і поради в коментарях. А я дякую вам за перегляд і до зустрічі!